Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо плести ось такий от браслет. Він називається риб'ячий хвіст. Даний браслет ми будемо плести на крючку. І бачите, ось цю штуку, щоб його зачепити, ми будемо використовувати або ось таке С, або ось таке G. Добре, давайте приступимо. Ми беремо наш крючок і беремо крючок і резинку. Резинку надіваємо як вісьмірку, як безкінечниця або вісьмірочку, якщо ось так зробити. Добре. Після цього ми надіваємо іще одну резиночку. І зверху нам потрібно іще одну резиночку, щоб у нас була вісьмірочка і ось так рівні, ось так, бачите, ось тут на самому низу у нас має бути вісьмірка. А ось тут ми вже, тобто, не робимо всі дві вісьмірку. Добре. І ми вісьмірку ось так надіваємо на наші резиночки. Опускаємо. Після цього ми надіваємо ще одну резиночку. І скидаємо з самого низу. Ось так. Далі беремо резинку і скидаємо ось ці самі нижні резинки. До речі, я хочу вам розказати. Я буду цей браслет плести різнокольоровим. Добре. Далі ми беремо іще червону резиночку і скидаємо з самого низу резиночки. Далі ми надіваємо ще одну резиночку, бачите? Ось, і скидаємо ось ці самі нижні резиночки. Скидаємо. Ми, тобто правимо, щоб воно було на низ. Надіваємо резиночку, скидаємо самі нижні, трошечки опускаємо. І в мене тут закручено, потрібно розкрутити. І надіваємо резиночки і скидаємо, як і скидували. І можемо подивитися назад і подивіться. Бачите? У нас ось така краса виходить. Добре, можемо далі продовжувати. І ось це у мене остання червона резинка. І ось так от. Добре. Далі я переступаю на оранжеві резиночки. Надіваю оранжеву резинку і скидаю самі нижні резинки.
Надіваю ще оранжеву резиночку і скидаю червоні резиночки. Ось. Зараз я ось. Опускаємо. Далі ми беремо ще оранжеву резиночку і скидаємо. Беремо оранжеву резиночку і скидаємо. Беремо ще оранжеву резиночку і скидаємо самі нижні резиночки. Опускаємо, надіваємо резиночку і скидаємо. От подивіться, яка вже райдужка у мене виходить. Добре, після цього ми іще раз надіваємо оранжеву резиночку і скидаємо. І надіваю оранжеву резиночку, і я скидаю. Ось так. Надіваємо оранжеву резиночку і скидаємо. І остання оранжева резиночка. Ось. Ось так. Я вже доплела оранжеві резиночки, у мене ось так виходить. Ви вже бачите, наполовину вже хоча б на вже на 5% ручки є. Добре, продовжуємо. І надіваємо, скидаємо точніше, оранжеві резиночки. Я зараз буду використовувати, як бачите, таку помаранчеву резинку. Надіваємо, скидаємо. Я думаю, ви вже потрошки запам'ятовуєте нашу, тобто, систему, як робити такий браслетик. Добре. Ось так. Вибачте, можливо, трошки не видно. Ось так. Надіваємо резиночку і скидаємо. Надіваємо, скидаємо.
Ось так в мене вже виходить така краса, як бачите. Я впевнена, у вас так само. Ось скидаємо. Ось так. Надіваємо. Скидаємо. Беремо резиночку і надіваємо. І скидаємо нижні резиночки. От подивіться, як чудово, як можна сказати навіть, що це як змійка. Добре, продовжуємо. Надіваємо, скидаємо. І мені залишилась остання помаранчева резиночка. Скидаємо. І далі ми вже приступаємо до жовтих резиночок. І та я зараз так хочу чай. І після того, як зніму це відео, піду його собі зроблю і буду робити. І буду пити. І відпочину. Добре. Надіваємо резиночку і скидаємо нижні. Скидаємо і надіваємо нижні. Надіваємо і скидаємо нижні. Я трошки перепутала. Там. Вот. Добре. Надіваємо, скидаємо. Надіваємо, скидаємо, надіваємо, скидаємо, надіваємо, скидаємо і надіваємо, скидаємо. І так, мені залишилась остання жовтенька. Надіваємо жовту і скидаємо. Тепер ми будемо приступати до зеленої резиночки. От в мене зараз ось так проходить. Вже десь на 20% підходить. У мене, до речі, буде тільки червоний, оранжевий, помаранчевий, жовтий і зелений. Я планую ось так.
Ось так. Зелений, жовтий скидаємо. Зелений, жовтий скидаємо. Зелений, жовтий скидаємо. Зелений, жовтий скидаємо. І ще зелений. І ще раз скидаємо. Фух, я вже змучилась. Зелений. І знову скидаємо. Зелений. І знову скидаємо. Опускаємо. Зелений. Скидаємо. Опускаємо. Зелений і зелений нижній скидаємо. Ось так. І остання зелена резиночка. Скидаємо. Скидаємо. Дивіться, це не ви зараз, якщо не закінчили свій браслетик, не скидуйте. Але коли будете закінчувати браслетик, дивіться, ми його ось тут скидаємо. І бачите, коли ви вже закінчуєте свій браслетик, ми скидаємо ось ці резиночки, скидаємо іще ось ці резиночки і беремо ваші резиночки або С, або G. Я беру С. Дивіться, уважненько. С, на С надіваємо ось так і ось так. Бачите? Знімаємо браслетик. На самому початку, от, бачите, ось ця штука на самому початку, яку ми робили вісьмірочку. От, на неї надіваємо ось цю С. Зараз я надіну і покажу, як це має виглядати. І надіваємо на ось ту штуку нашу С англійську. І у нас ось так браслетик виходить. Я надіюсь, що у вас все получилось. І так, хорошого дня, вечора, ночі. Всім хорошого дня. Або ночі, або вечора. Па-па! Тьому.